Готова?
Так.
Поїхали. Улюблена машина. Раз, два, три.
Ауді.
Ауді. Улюблений колір. Раз, два, три. Зелений.
Не знаю.
Треба казати одразу, типу.
Мгм.
Улюблений фільм. Раз, два, три. Втеча з самошоу...
Сам удома.
Що? Улюблений колір очей. Ра...
Зелен. О. <laughs> Що?
І- Проїхали.
Який твій хоч скажи.
То вже не важливо?
Та важливо, то скажи.
Ні, все не скажу.
То скажи, та я провтикала, що треба порахувати.
А, ну то все, ну вибач, пішли звідси. Улюблене місто. Раз, два, три. Львів.
Львів.
Що ти, що ти, що, наш ти кажеш Львів? Що, ти кажи своє, я, зна- ти, я знаю, що ти знаєш, що я люблю Львів. Але ти скажи своє.
А яке та? Мене, я не знаю, в мене нема.
Скажи село Максимівка, типу. Найгірше жіноче ім'я. Раз, два, три. Настя.
Настя. А що Настя?
Коротше, вибачте, Настя, це просто, ну, типу, самі розумієте. Просто весь час говорять, що найгірше жіноче ім'я Настя, і воно вже, знаєш, в голові крутиться. Так само, як найгірший знак гороскопу чомусь завжди раз, два, три, скорпіон.
Скорпіон.
Чого, я не знаю. Але я хочу стати на захист скорпіонів. Ми нормальні, куромать люди, ми не егоїсти, ми не самозакохані. Ми слухаємо думки інших і прислуховуємося до них. Правильно?
Ні.